Річард Бах. Чайка Джонатан Лівінгстон. Уривки. Справжньому Джонатану Чайці, що живе в кожному з нас. Частина перша. Був ранок, і золоті промені сонця вигравали на легких хвилях Тихого моря. Десь за милю від берега закинув сіті рибальський човен, і звістка про це вмить долетіла до зграї, що чекала сніданку. Ще мить, і тисячі чайок злетілися до човна, щоб вибороти собі якусь поживу. Новий день приніс нові клопоти. А далеко від усіх, далеко від рибальського човна і від берега, вправлявся в польоті самотній птах, чайка Джонатан Лівінгстон. Він злетів на 100 футів угору, опустив свої перетинчасті лапи, задер дзьоба, випростав уперед зігнуті крила і, хоч як це було боляче, силувався втримати їх у такому положенні. Випростані крила обтяжували рух, і він летів дедалі повільніше, поки шепіт вітру не стих у його вухах, а океан унизу не застиг на місці. Чайки, як ви знаєте, ніколи не діють нерішуче і не зупиняються в польоті. Спинитися на льоту – це для чайки страшний сором, просто ганьба. Але Джонатан Лівінгстон, який без тіні сорому знову й знову вигинав напружені крила, щоб летіти якомога повільніше, а потім спинитися на місці, був незвичайним птахом. Більшість чайок не завдають собі клопоту, аби дізнатися щось про політ, хіба що найнеобхідніше, як долетіти від берега до їжі та повернутися назад. Для більшості чайок головне – їжа, а не політ. А для цієї чайки політ був важливіший за їжу. Джонатан Лівінгстон над усе любив літати. Проте любов'ю до польотів, як він невдовзі збагнув, не заживеш доброї слави серед птахів. Навіть його власні батьки дивилися скоса на те, як Джонатан зранку до вечора літає десь сам один та ще й по 100 разів шугає аж над водою, як то він казав, тренуючись у низькому польоті. «Чому, Джоне, чому?» – питала мати. «Чому ти не можеш поводитись, як усі? Оті низькі польоти – це забавка для пеліканів і альбатросів. Чому ти нічого не їси? Поглянь, синку, від тебе саме пір'я та кістки лишилися». «Ну то що, мамо, нехай пір'я та кістки. Я хочу знати, що можу робити в повітрі і чого не можу. Я хочу знати, і край».
Бачиш, Джонатане, мовив батько зовсім не сердито, незабаром зима. Рибальські човни виходитимуть у море нечасто, а риба, що зараз плаває мілко, піде вглиб. Коли вже ти хочеш чогось навчатись, то вчися краще, як добувати їжу. Польоти – це дуже добре, та з них не проживеш. Не забувай, ти літаєш для того, щоб їсти. Джонатан слухняно кивнув. Кілька днів по тому він намагався поводитись, як інші чайки. Так, він справді дуже старався і галасував щосили, коли бився за їжу біля рибальських човнів, і пірнав за шматками риби та хлібними крихтами, та все було марно. Яка дурість, подумав він нарешті і рішуче кинув на силу здобутого анчоуса голодній старій чайці, що летіла слідом. Весь цей час я міг би вчитися літати, адже мені ще стільки треба вивчити. Невдовзі Джонатан знову опинився у морі сам один, голодний, щасливий, жадібний до знань. Він хотів знати все про швидкість польоту і за тиждень дізнався про неї більше, ніж найшвидкіша чайка у світі. Він злетів на 2000 футів угору і спробував ще раз. Стрімко прямуючи вниз, витягнув дзьоба, розпростав крила, а коли швидкість сягнула 50 миль на годину, припинив ними рухати. Це було дуже важко, але ж спрацювало. І 10 секунд він мчав зі швидкістю 90 миль на годину. Джонатан установив світовий рекорд швидкості для морських чайок. Однак ця перемога була скороминущою. Щойно він почав виходити з піке та змінив положення крил, невідома й нездоланна сила знову заволоділа ним і помчала його за собою зі швидкістю 90 миль на годину. Джонатан почувався так, наче його тіло от-от вибухне, розлетиться на друзки. Стрімко, наче від вибуху, падаючи униз, він уже не відчув страшного удару об тверду, мов камінь, воду. Коли він нарешті опритомнів, а це вже була ніч, він гойдався на хвилях у місячному сяйві. Понівечені крила були немов налиті свинцем, та ще тяжче тиснув на спину тягар поразки. Та коли він уже почав занурюватись у воду, якийсь дивний голос ледь чутно озвався до нього зсередини.
Тут нічого не вдієш, я чайка, проти своєї натури не підеш. У нічній темряві на висоті 100 футів Джонатан Лівінгстон примружив очі. І біль, і роздуми, усе зникло безслідно. Короткі крила, короткі крила сокола. Ось тобі й відповідь. Який я був дурний! Усе, що мені треба, це маленьке крихітне крило. Усе, що мені треба, це скласти крила так, щоб у польоті ворушити самими кінчиками. Короткі крила. Він піднявся на 2000 футів над чорною безоднею моря і ані хвилі, не думаючи про поразку, про загибель, щільно притиснув до тіла широкі частини крил, а самі кінчики, вузькі, мов кінжали, виставив назустріч вітру і стрімко кинувся вниз. На світанку Джонатан продовжив тренування. І сталося так, що того ранку чайка Джонатан Лівінгстон врізався просто у зграю, що спокійно снідала, влетів, як вихор, на швидкості 214 миль із заплющеними очима. Та, мабуть, чайка долі йому всміхнулася, ніхто не загинув. Перше, що він подумав, це тріумф, гранична швидкість, 214 миль на годину для чайки. Це прорив, це велика, вирішальна мить в історії зграї. А для чайки на ім'я Джонатан це початок нового життя. І він продовжив своє тренування на самоті. Він склав крила і пішов у піке з висоти 8000 футів і відразу збагнув, як робити поворот. Тепер він знав, що досить тільки на одну частку дюйма змінити положення однієї пір'їни на кінчику крила, і можна плавно, красиво повернути навіть на граничній швидкості. Та ще до цього він зрозумів, що коли на такій швидкості змінити положення хоча б двох пір'їн, тебе закрутить як кулю. Одне слово, Джонатан став першою чайкою на землі, що опанувала фігурні польоти. Тим часом зграя збиралася на велику раду, та коли він приземлився, то побачив, що всі нібито чогось чекають. Так воно й було, чекали на нього. Чайко Джонатане Лівінгстон, стань усередину.
Слова старійшини звучали дуже врочисто. Виклик усередину кола означав чи страшну ганьбу, чи то найвищу шану. Коло пошани – це честь, якої зазнали хіба що найславніші з ватажків. Так, звісно, подумав Джонатан, сьогодні вранці вони бачили мій прорив. Та мені не треба ніякої пошани. Я не хочу бути ватажком. Я тільки хочу поділитися тим, що відкрив, показати, який простір відкривається перед нами. Він ступив уперед. Джонатане Лівінгстон, мовив старійшина, стань перед очі твоїх товаришів у коло ганьби. Його наче вдарили дошкою. Коліна в нього ослабли, пір'я обвисло, у вухах зашуміло. У коло ганьби? Це неможливо. Прорив. Вони не розуміють. Вони помиляються, вони помиляються. Виклик у коло ганьби означав, що його виженуть зі зграї, засудять до самотнього життя на далеких скелях. Настане день, Джонатане Лівінгстон, і ти зрозумієш, що легкодумство тебе занапастило. Життя – це незбагненна таємниця, і нам досить знати одне – ми вкинуті до цього світу, щоб їсти і лишатися живими, поки зможемо. Чайки ніколи не суперечать Великій Раді, та Джонатан усе таки насмілився подати голос. Легкодумство? Браття мої, вигукнув він, хто думає серйозніше, ніж чайка, що осягає сенс життя, його найвищу ціль? Ми 1000 років животіли заради того, щоб шукати риб'ячі голови, але ж тепер нам справді є для чого жити, щоб учитися, відкривати нове, бути вільними. Дайте мені тільки спробувати, дозвольте показати вам, чого я навчився. Зграя наче скам'яніла. Ти нам більше не брат, нарешті промовили чайки одна по одній, а потім з поважним виглядом затулили собі вуха і повернулися до нього спинами. Джонатан Лівінгстон провів решту свого життя на самоті, але від далеких скель він полетів далеко-далеко, і єдине, що його смутило, це не самотність, а те, що чайки відмовилися повірити в чарівну красу польоту, хоча їм варто було тільки відкрити очі, щоб її побачити. Сам він щодня робив нові відкриття.
Якось до Джонатана прилетіли зоряні чайки, які сповістили, що одне навчання скінчено і настав час починати інше.